Зло – це, знаєте, така важлива річ, з якою люди найчастіше не можуть розібратися. Як у них все гаразд, вони Бога не згадують. Як якась проблема трапляється, то одразу вони згадують кого? Бога. А яке відношення Бог має до зла? Бог і зло насправді це несумісні речі. Бог – це Бог, Він святий, Він чистий, Він любов. А зло – це зло. Якщо ти посадив зло, насіння зла, там у своєму житті чи в якійсь області посаджено зло, що виросте? Звичайно, зло. Але часто люди намагаються посадити зло, і коли потім приходить жнива, вони починають говорити «Бог». А де Бог? А до чого Бог? Якби Бог справді мав відношення до зла, тоді не було б пекла та раю. Тобто тому, що є пекло і рай. І цим Бог показує, що все зло, воно йде до пекла, а все добро йде до раю. Тобто ми бачимо конкретно, що протягом усього існування Бог і небо, і землю Він очищає від чого? Від зла. То чи має Бог тоді відношення до зла? Ні, немає. Так само, ви знаєте, Бог навіть пішов на який момент, що коли людина від початку була створена, їй було дано вічне життя. Це не секрет. Але коли людина взялася за зло, вона стала смертною. Знову проти чого? Проти Бога пішла. І люди, вони останнім часом з'єднуються з злом і дійсно приходять, прикликають на землю це зло, війни, прокляття, катаклізми і так далі. І наступний момент винен у цьому, що Бог, чи винна все-таки людина? Людина винна. В наступний момент людина далі продовжує грішити, вона доводить землю до краху. І стався всесвітній потоп. До цього людина вже жила, не вічно жила під тисячу років. Бог після цього скорочує ще, каже, житиме сто двадцять років людина. Знову людина проти чого? Проти Бога виступає, за зло. І Бог каже, що людина посіє та й пожне. Тому часто, коли відбуваються якісь речі, нам треба не кричати «О Бог, де ти?», а треба кричати «О, нарешті я пожав те, що я сіяв». І говорити «Дякую тобі, Господи, що твої закони працюють». І Ісус може все. Тепер треба включити свої мізки і зрозуміти, що є закони, і закони працюють. І Господь справді показує, що можуть приходити покарання за зло. Було стільки імперій, скільки зла на цій землі.
І чорти сюди вторгалися, і велетні, і нефіліми, кого тут тільки не було. І їх немає, значить це показує, що хтось постійно землю очищує, очищує від зла. Якщо ми подивимося на всі ці процеси, то без цього не обійшлося б. І виходить, якщо відбуваються всі ці процеси, значить є Бог, Творець. І як і він писав такі цікаві вірші: блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушає, спокушає диявол. Тому треба розуміти, що Господь існує, що лукавий також існує, і закони працюють. Якщо ми стаємо на сторону добра, наше, наше життя приходить благословення. Якщо ми стаємо на сторону зла, наше життя приходить прокляття. І не треба тоді запитувати Бога чому. Треба запитувати в себе. Що посіяв, те й пожав. Амінь.